Отже, продовжуємо вдосконалювати наші знання української мови і цього разу вже безпосередньо звернемось до народної творчості. Адже саме там ми знаходимо елементи давніх мовних традицій і по-справжньому народної мови. Пропонуємо вашій увазі народні загадки. Заразом і потренуємо свою уяву та образне мислення. А розгадати значення змальованих у загадках образів нам, звісно, допоможуть знання народного побуту та історичного довкілля, а також отримані у сім'ї, в школі, з книжок чи наукових джерел відомості про заняття, спосіб життя і щоденні турботи давніших за нас українців. Тож вмощуйтеся зручно, слухайте уважно. На вас чекає сто і одна загадка. На відгадку кожної даємо десять секунд. Ані винести, ані вимести, ані викопать. Ані тіла, ані духа, має рота, шкіру й вуха. Баба лежить, а з неї сльозить. Батько з лісу, мати з міста, а діти з городу. Без крила літає, ніхто її не б'є, а плаче. Без сніга біжить, без рук, а рукави має. Без обручів та без дна повна бочка вина. З горбочка скотилась, впала, розбилась, і нема такого бондаря, щоб її докупи зібрав. Бери – кричить, клади – кричить, лиши – мовчить.
Били мене ціпами, ріжуть мене ножами, зате мене отак гублять, бо всі мене дуже люблять. Біла щука по рівнині ходила та ліс валила. Ліси впали, а гори встали. Білий, а не сніг, твердий, а не камінь, солодкий, а не мед. Більше всіх кричить, а менше за всіх робить. Брат брата січе, біла кров тече. Вдень з ногами, а вночі без ніг. Вдень мовчить, вночі кричить. Весь вік ношу, а ліку йому не знаю. Висить теліпається, всяк за нього хапається. Віз без коліс, а з батога сльози ллються. Влітку тверде й кругле, а взимку дрібне й мокре.
Воно твоє, люди ним користуються, а ти не завжди. Всі його люблять, всі його чекають, а як подивляться, кожен скривиться. Вуха на тілі і голови нема. Гострий ніс у землю вріс. Два брати рідні, одного всі бачать, але не чують, другого всі чують, але не бачать. Два держить, два пхає, а два дивиться, чи попадає. Два дні йде дощ, а що між тим? Два пси замочили носи, води напилися й додому подалися. Два тікає, два доганяє, а один другого не може догнати. Дві сестриці п'ють водицю, а брат зігнувся та й чекає. Дві синиці на полиці, куди захочуть, туди й полетять.
День і ніч біжить, скажеш пру, не зупиниться, даси сіна, не їстиме. Дерев'яники везуть, костянки січуть, мокрий Мартин обертає, ніхто не вгадає. Десять братів в одній постелі, і ніхто з них не крайній. Дід сміється, аж губа трясеться. Дірок багато, а нема куди вилізти. Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Жив не бідував, людей годував, а як помер, то й кості його в поле викинули. Ні звір не з'їсть, ні птиця не склює. Живе – лежить, помре – побіжить. З землі й мале підніме, а через хату й велике не перекине. З ногами, а без рук, зі спиною, а без голови. За трьома дубами креше баба зубами.
Захищав себе, вбив тебе, а кров моя тече. Золоте сукно суне через вікно. І варила, і пекла, ані страви, ні тепла. Іде полем ближче, іде лісом свище. Іду берегом, кину не деревом, ловлю не курча, скубу не пір'я, їм не м'ясо. Коли потрібний, його викидають, коли не потрібний, забирають. Крилами махає, а від землі ніяк не відірветься. Кругом вода, а з питвом біда. Хто знає, де це буває? Кругом ліс густий, посередині дуб товстий. Кругом ями ями, сидять діди з киями. Крута гора, що не крок, то й нора. Латка на латці, а голки зроду не бачила.
Лежав, лежав і в річку втік. Ломака в руці, а півломаки вгорі вертиться. Має роги й ноги, а держиться підлоги. Маленький хлопчик плих у горщик та й гарчить. На дірявім мості танцювали гості. Нагулялось, настрибалось, під припічком заховалось. На дворі горою, а в хаті водою. Не винесеш, не виженеш, а хіба дочекаєшся, як само вийде. Не гавкає, не кусає, а в хату не пускає. Не гни мене, не ламай мене, злізь на мене та натьопайся. Ниток багато, а в клубок не змотати. Ні вода, ні суша, на човні не попливеш і ногами не підеш.
Один біжить, другий лежить, третій кланяється. П'ять пальців, а не рука. Пірнало, пірнало, поки хвостика не стало. По соломі ходить, а не шелестить. Повен намет золотих монет, та не можна перелічити. Повзун повзе, розкаряка везе. Поля скляні, обніжки дерев'яні. Посудина новенька, а вся в дірках. Росте чотири дуби, наверх дубів сосна, насеред сосни коноплі, наверх конопель глина, на глині картопля, а в картоплі свиня бродить. Рукою доторкнутися можеш, та як не роззирайся, не побачиш. Сани біжать, а голоблі стоять.
Сидить Гаврило, замурзане рило. Сини в шапках, а батько ні. Сів козак на коня та й поїхав де гаряче. Сіреньке, маленьке, а й великого кота з місця зрушить. Стоїть пані у куточку у жовтій спідниці. Хто попросить, з тим і затанцює. Стоїть усім на дорозі. Хто йде, той штовхне, а з дороги ніхто не прийме. Стоїть хлопчик на дубочку та все гопки та гопки. Тільки й робить, що кланяється, а шапки не знімає. У коня родиться, у діда робиться, у баби теліпається. Як воно називається? Узяв гетьман булаву, а вона йому до рота лізе. Хто може стояти лежачи? Чернець молодець по коліна в золоті стоїть.
Шикав, тикав, поки палички затикав, сів і поїхав. Що більше крутиться, то більше товстіє. Що буває найтвердіше у свіжому хлібі? Що воно за штука, що день і ніч стука? Що за трава, що й сліпий пізнає? Що зубами потилицю дістане? Що люблю, не куплю, чого не люблю, не продам. Що на землі лежить, а до стіни не приставиш? Що то на своєму віку двічі родиться? Вперше гладеньке, а вдруге пухкеньке. Що то таке, що без ложки їсть? Як бачу, не беру, як не бачу, беру.
Який птах найбільше схожий на качку? Домашнє завдання. Запам'ятовуємо та ширимо народні загадки. Шукаємо нові. Звертаємо увагу на мовні конструкції. Шукаємо значення незнайомих слів. Зичимо успіхів! А для особливо терплячих, хто дивиться наші відео аж до самих прикінцевих титрів, ще одна та сама сто перша загадка. Пішла щука до Києва, хвоста дома покинула. Тож підтримуємо Збройні Сили України. Наближаймо нашу перемогу.